Сказати, тримайтеся Господа. Тому що якщо не триматися Бога, життя не має змісту абсолютно ніякого. Тримайтеся Його, кличте Його в своє серце, кажіть: Боже, будь зі мною. Будь до мене милостивий. Моліться постійно. Читайте Біблію, майте нові заповіти, нехай вони не припадають порохом. Тому що, знаєте, я не раз казав людям, якщо тебе не стане, і ти прийдеш і станеш перед Богом і скажеш, я тебе не знав, це буде неправда. Тобі зразу покажуть картинку, де в тебе лежав новий заповіт, тобі покажуть картинку, де тобі говорили Боже Слово, де за тебе молилися. Це все буде показано, тому що все пишеться. Тому, якщо ми чуємо Боже Слово, не треба відхиляти своє серце, свої вуха забирати, знаєте, закривати і казати, ні, я не хочу. Бог спасає. 24 роки Бог прийшов в моє життя. Знаєте, про що я жалію? Одне, що це не сталося раніше. Що я не віддав йому своє життя раніше. Тому я прошу вас, Господом Богом, тримайтеся Його, моліться, моліться, отримуйте спасіння, приймайте, Він дуже добрий. Він прийшов і віддав свого Сина за нас. Ісус Христос пішов за кожного з нас, не тільки, знаєте, за весь світ. За весь світ це історичний факт, а за мене це і спасіння. Тому давайте разом помолимося. Ісус Христос. Давайте голосніше. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя. Дякую, що Ти пролив свою святу кров за мене, за мої гріхи. Прости мене, Господи. Помилуй мене, Господи. Будь зі мною. Веди мене. Амінь.
Амінь.